Системні проблеми із газовими водопостачальними мережами та каналізацією на вулиці Руській у Чернівцях. Тут з 27 березня розпочали капітальний ремонт. Замість бруківки прокладуть асфальт та облаштують пішохідні доріжки. Як об'їхати цю ділянку і скільки триватиме ремонт, дізнавався Євген Пасайлюк.
З 27 березня стартував капремонт вулиці Руської від Зеленої до Січових Стрільців. Тут з'явились вже дорожні знаки. Основна мета – заміна мереж. Скільки триватиме ремонт та яким маршрутом об'їжджатиме приватний та громадський транспорт?
Громадський транспорт буде рухатися в звичайному режимі, там обмежено рух для звичайного транспорту, крім тролейбусів і автобусів. Там люди, які там виконують роботи, то будуть їх таким чином виконувати для того, щоб громадський транспорт міг завжди проїжджати через ту ділянку.
Рух транспорту на цій ділянці частково обмежать. Об'їхати можна через Січових Стрільців, Кишинівську та Зелену.
Так, це буде капітальний ремонт вулиці з заміною мереж, води, фекальної каналізації, газу, дорожнього покриття. Замість бруківки вже буде влаштований асфальт, два шари, відремонтовані тротуари, велодоріжки, знаки, розмітка, освітлення, стовби. Це все буде нове. Демонтаж бордюрів, демонтаж бруківки на основному проїзді, розбивочні роботи.
Згідно з договором, ремонт триватиме до грудня 2024 року.
По асфальту машини їздять тихіше і легше, ніж по бруківці. По бруківці дуже сильно стукає, а по асфальту вони легше їдуть.
У мене чоловік теж військовий, то я думаю, що треба більше хлопцям приділяти увагу. Да, дороги треба, я нічого не маю проти.
Ну, да, зручно буде, машина не буде, буде легше, м'якше буде їхати, буде плавніше, машина не так буде ламатися. Ну, взагалі, асфальт, якщо якісно поставлять асфальт, буде, да, буде зручно. Да, хорошо, нехай роблять. Рухаємося вперед, не будемо стояти на місці.
Євген Пасилюк, Діана Чігак, новини С4.